В роботі оновлена модель корпусу вісім S двісті вісімдесят ампер годин, ну, конкретно ці триста п'ять, але це не важливо, у них у всіх однаковий розмір комірок, бо це китайський стандарт. З оновлень взагалі кріплення під навішування на стіну чи під встановлення коліс. Конкретно це чотири колеса, чотири гвинта для кріплення коліс меблевих. Стяжки все те саме, як в попередніх відео. Ручки, стяжки, опори. Далі зніму, як встановлюється кришка. Тут мала бути фоточка, як збиралося, розкладені балансирні провода. Я додам на монтажі. От, відповідно, так виглядає вже кінцево зібраний акумулятор. Просто щоб односторонній скотч не сідав, бруд закрив армованим скотчем. Ну, куди ж без армованого скотчу. Навіть в стягнутому акумуляторі я його використовую. Силові дроти тридцять п'ять квадратів, отвір М шість. Тут тряпчаним, тряпчаною ізолентою закрив контакти від гріха подалі. Ну, ці не, не закривав, не бачу тому сенсу, ніхто сюди лазити не буде, але ну, щоб плюс не контачив, не терся, хай краще буде додаткова ізоляція. З цієї сторони клеми підключив таким чином. В принципі, я би, якби зараз робив, то я би мінус зробив тут і до акумулятора не, не отак підключив напряму, а від звідси мінусом і плавно вивів сюди. Ну, це вже кому як більше подобається монтувати. Ну, відповідно, тут плюсова клема, тут мінусова клема. Зараз закручу всі болти і дозніму відео. Є певні недоліки з виводом проводів, в наступних версіях вони будуть усунені. Клеми двохсот амперні М вісім. Плюсова, мінусова. Кнопка увімкнення Б М С. Вона тут зараз, зазвичай вона буде по центру. Все. Наступне включення буде монтаж цього акумулятора. А, і на черзі шістнадцять С корпус. Ще будуть по центру стяжки.